Друзі, привіт! Сьогодні 7 січня, по старому календарю сьогодні Різдво. Так ми його зустрічали у нашій родині з моменту мого дня народження, ну але вже зараз святкуємо 25-го. Тому якби рішив хоча б сьогодні затопити сауну і відсвяткувати, так сказати, сьогодні не неділя, там плюс 7 січня, Різдво. Тому така ситуація. Це моя сауна, яку я зробив власноруч. Топка Харвія на 3 кВт, в загальному 9 кВт. Ну, трьохфазна на 9 кВт. І зараз показую температуру. Тут у нас камера може не передає, десь під 80 градусів. Вирішив зняти серію відео, яких розкажу, як будував сауну, як будував будинок, яких помилок припустився, а їх дуже багато, якщо чесно. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Все розповім, як все було. Почав будувати у 2014-му, закінчив десь у 2016-му, 2 роки пішло мого життя і дуже багато нервів. Щоб їх вам зекономити, розповім в наступних відео, як все було, і які були будівельники, як потрібно все робити, і щоб потім не жалкувати. До нових зустрічей!